Спонсор показу. Історія у пляшці.
Внаслідок пожежі на Тернопільщині загинув чоловік. Про дим із сусіднього будинку на лінію служби ДСНС повідомила жителька Вишнівецької територіальної громади. Вона сказала, що у приміщенні може бути господар. Рятувальники приїхали на місце події. Після того, як погасили полум'я, вони всередині будинку побачили тіло 78-річного чоловіка. За попередньою інформацією, краянин загинув внаслідок удушення чадним газом, а пожежу спровокувало куріння в ліжку. Судово-медичний експерт не виявив на тілі потерпілого ознак насильницької смерті. Сусіди кажуть, що допомагали дідусеві, оскільки він інвалід і мешкав у будинку сам. Слідчі Тернопільського управління СБУ зібрали беззаперечні докази вини ще одного пособника окупантів, який після захоплення військовими РФ Каховського району Херсонщини добровільно погодився забезпечувати загарбників харчами і матеріальними ресурсами.
Встановлено, що 36-річний житель села Князе-Григорівка відразу після захоплення Каховського району окупаційними військами пішов на співпрацю з представниками держави-агресора та умисно надавав допомогу ворогу. З перших днів окупації він допомагав загарбникам у вирішенні питань щодо забезпечення бойовиків житлом та продуктами харчування.
Також зрадник вказував окупантам на патріотично налаштованих мешканців села, передусім родичів українських військовослужбовців, учасників АТО і операції Об'єднаних сил, з метою примусового вилучення в них транспортних засобів для потреб російських військових. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території. Однак правоохоронцями здійснюються комплексні заходи для притягнення його до фактичної відповідальності.
Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу чоловіка, якого підозрюють у вчиненні крадіжки товару з супермаркету, що на вулиці Тарнавського, 36. Подія трапилася 23 червня. Камера відеоспостереження зафіксувала момент вчинення злочину. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70, 067 352 33 17 або на лінію 102.
Оперативники розшукали зловмисника, який викрав залишений без нагляду велосипед. Повідомлення про крадіжку велосипеда надійшло до співробітників Тернопільського райуправління поліції від 18-річного жителя Тернополя. Збитки потерпілий оцінив у 12 тисяч гривень. Хлопець не міг точно пригадати, де залишив свій двоколісник. Вже під вечір помітив, що велосипед зник.
Поліцейські з'ясували місця, де впродовж дня перебував хлопець, та за допомогою камери відеонагляду встановили, де саме у потерпілого викрали транспортний засіб. Виявилося, заявник залишив велосипед поблизу спортивного майданчика. А 44-річний житель Тернополя вирішив привласнити транспорт. Оперативники розшукали зловмисника. Крадений велосипед вартістю у 12 тисяч гривень він здав в ломбард за 2 тисячі гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Санкції статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.